У цього авто така комплектація, що мені навіть папірця не вистачило все вам написати. Це Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Я думаю, це сама повна комплектація. Значить, два і п'ять, бензин, автомат, шкіра, підігріви, пам'ять, панорама, електроляда, підігріви, круїзи. Я не знаю, тут що, е, пам'ять сидінь. Ось, дивіться, зараз буду вам все показувати. Наскільки вистачить і запам'ятаю, щоб все нічого не забути. Тут двойний поло, так, раз, два там можна ще складати. Бачите, там коричневий, да, он кнопочку нажали, все закривається. У нас легкосплавні диски, гума Dunlop на дев'ятнадцять, двісті тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять. Дивіться, тоновані тільки задні у нас вікна. Ось така коричнева шкіра. Сідухи ось так виглядають, вони начебто нові. Стан просто бомбезний. На горі у нас ось так. Дивіться, люк, панорама, тобто шторка, все відкривається. Отак виглядає пасажира, отак проємчик. Дивіться, вон, бачите, і панорама зараз прям все від'їжджає. Спереді так само Dunlop двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. Ось ходові огні, до речі, у нас тут аж по дві лінзи стоїть. Так, погнали з цієї сторони. До речі, камери триста шістдесят забув вам сказати. Я ж кажу, тут така комплектація, безключовий доступ, що я, може бути, щось і забуду. Стараюсь показати вам все. Тут так само чотири електросклопідіймача, електрозеркала з підігрівом, пам'ять на два водія. Ось так виглядає сідуха водія, електропривід сідухи водія, шкіряне мультикермо, керування медіа, ну, там всім, е, по меню бігати. Адаптивний круїз у нас он з дистанції, совсем можна, отак, наверное, зроблю, щоб регулювати. Тут у нас практично, що тут, і задню ляду відкривати, і ра-, эти триста шістдесят, підігрів керма, ось бачу. Зараз одразу вам відкрию капота. Підігрів передніх сидінь, автомат, там аукс, розетка, всі діла, клімат, опа, ми включаємо, даже авто нажмемо так. Там у нас no device, надо нажать еф ем у нас де-небудь. Ось інформатор радіо, все робить. Пробіг у авто сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Так, не пристебнути, двері відкриті, все остальне показує. Щось радіо дуже голосно оре, а я його перекрикую. Тут так само, дивіться, дверцятка відкривається навіть дев'яносто градусів практично. Ну і тут все так файно, ідеально виглядає. Давайте, до речі, панораму закриємо. Ось все, привода працюють, все робить. Погнали до двигуна. Зараз однією рукою, як завжди, в капотик. Де там ця штучка? Ага, побачив. Ой, палець єлі вивернув. Ось, нагадую ще раз, давайте так. два і п'ять, бензинчик. Ось так у нас все виглядає.
Нічого не намито, бачите, прямо в такому дорожньому пилюці, бруді. Придбати можете у нас на майданчику CarPark.ua за готівку або в кредит. Цінничок на дане авто шістнадцять сімсот. Може, щось десь по комплектації забув, приїжджайте наживо, дивіться, робіть, робимо тест-драйв і купуйте це гарне авто.